Вітаю всіх учнів, всіх вчителів і в першу чергу випускників 2026 року. Це йде до того, що вам також доведеться здавати НМТ на ЗНО. І, звичайно, є вже прохання проаналізувати НМТ 2025 року. 13, 12 вересня Український центр оцінювання якості освіти опублікував офіційний звіт за 2025 рік. Цей офіційний звіт містить два варіанти з математики, які я буду аналізувати і вам покажу. Буду аналізувати, як завжди, так як це робив останні 4 роки, 3 роки, фактично, цей четвертий буде. Тобто я буду аналізувати перше, лише офіційні варіанти, які оприлюднено, тобто ті варіанти, які сфотографовані з екранів під час самого НМТ, які здобуті піратським незаконним шляхом і з порушенням авторських прав тих людей, які створювали ці завдання, і самого центру оцінювання якості освіти, я безумовно аналізувати не буду, не збираюся ніколи цього робити. По-перше. По-друге, буду аналізувати так само, як я аналізував минулі роки, а саме перший тест, який був оприлюднений, він містить також і відсоток розв'язавших, я його буду аналізувати. Другий тест – це просто ще один зразок, там, на жаль, відсотка розв'язавших немає. По-перше. По-друге, сьогодні у нас буде перша зустріч, тобто кожний тест буде займати 5 роликів, так як це було останні роки, але в цьому році ще буде така, у нас буде з вами цікаве дослідження, назвемо це так. Ну, справа в тому, що коли відбулося тестування, тестування від НМТ відбувається там багато днів, і в один з днів одна така активна пані, я навіть пам'ятав би, звичайно, не казав прізвище, але одна активна пані написала в Фейсбуці приблизно наступне, що моя дівчинка, дочка, випускниця, талановита художниця, чому вона має здавати математику, вона пішла здавати і НМТ з математики не здала, не набрала мінімальний прохідний бал, і тепер моя талановита художниця має вчитися за кордоном. І вона рік займалася з репетитором. Ця тема була жваво підхвачена і писали такі самі пані та панове, що програма з математики дуже складна, мінімальний бал набрати дуже важко, вчителі погані, програма погана, підручники погані, все погано. Ну, насправді, Можу сказати про програму. По-перше, програма за останні 5 років фактично не змінилася, деякі компоненти перейшли, скажімо так, з однієї частини програми в іншу, трішечки додалася комбінаторика і теорія ймовірностей. Тому програма абсолютно та сама, за якою ця пані сама закінчувала школу, вона не змінилася. Вчителям працювати важко, ми працюємо. Про підручники казати не буду, тому що, ну, скажімо так, це моя справа, нехай підручники наші оцінюють вчителі. Репетиторство. Ходила рік до репетитора, це теж, можливо, не про що. Чому? Тому що якщо учениця прийшла з нульовими знаннями і рік ходила, а не вчилася, і це було один раз на тиждень 60 хвилин, це теж ні про що. Якщо ще під час цього там дзвонить і каже: ой, в мене сьогодні там репетиція бального танку на випускний, а я сьогодні не можу, а в мене сьогодні те, ну, вчитися можна в репетитора по-різному. І можлива ситуація, коли випускниця була психологічно не готова до складання НМТ. Тобто ситуацій може бути дуже багато. Але ця історія набула широкого вжитку, скажімо, широкого розповсюдження. І директорка Українського центру оцінювання якості освіти пані Тетяна Вакуленко, вона навіть трішки відповіла наступне, що мінімальний прохідний бал, а мінімальний прохідний бал з математики – це 5 балів з 32. 5. 5. Так от пані Тетяна Вакуленко відповіла, що мінімальний прохідний бал можна було отримати на базі 5-7 класу. Тобто за програмою 7 класу фактично. Що знову таки обурення батьків, що вона таке каже, да це неправда. І от ми з вами зараз почнемо НМТ тест номер 1 25-го року і будемо з вами досліджувати це питання. Чи права пані Тетяна Вакуленко? Тому що я буду до кожного завдання давати коментар, якому класу це завдання належить, 5, 11, 7. І ми для себе дамо відповідь на це питання як дослідники. Я сподіваюся, вам буде цікаво і корисно.
Отже, тест номер 1 і перше завдання. На графіку функції відображено зміну температури повітря в травні протягом доби. Визначте за графіком кількість годин, протягом яких температура не перевищувала 10 градусів за Цельсієм. Ну, слово графіку функції я б не вживав, чесно кажучи, тому що це функція, яка задана графічно з одного боку. З іншого боку, це слово функція може збивати розв'язувачів, тому що вони будуть вважати, що це якась функція y дорівнює якось від x залежить. Ну, це просто графік, це функція, яка задана графічна, графік зміни температури. Це по-перше. По-друге, такі завдання на НМТ, НМТ в нас комп'ютерний шлях. Я такі завдання завжди критикую. Чому? Тому що коли у вас таке завдання на папері надруковано, воно розв'язується відносно легко. Коли у вас таке завдання, як у мене на екрані, я зараз буду на графічному планшеті щось робити, воно теж розв'язується відносно легко. Коли воно у вас на екрані і ви не можете провести ніяких ліній на екрані, то це становить проблеми. Особливо становить проблеми для учнів та учениць, які мають не дуже хороший зір, прямо скажемо. І ще одне важливе зауваження, яке я теж дуже часто кажу, те, що ті завдання, які пов'язані з графіками функцій, взагалі з функціями, вони розв'язуються учнями, достатньо погано, скажімо так. Отже, тепер повертаємося до завдання. Визначте за графіком кількість годин, протягом яких температура не перевищувала 10 градусів. Тобто вона була менша або дорівнювала 10 градусів. Які давайте я тут напишу, менша або дорівнює 10 градусів за Цельсієм. Як правильно, швидко розв'язати цю задачу? Ми беремо, знаходимо 10 градусів по Цельсію на осі, яка фактично є вісю ординат. Проводимо цю пряму, перпендикулярну осі ординат фактично, і бачимо, що нижче розташований графік від 0 годин до 7, перша частина графіка, ось вона, і нижче розташована частина графіка від 22 годин до 24. Тобто загалом 7 плюс 2, 9 годин ця температура повітря не перевищувала. Тобто в нас буде відповідь Б, по-перше. По-друге, ми з вами будемо аналізувати, скільки ж правильно розв'язали. Ми бачимо, що правильно розв'язала фактично 2 третини. Тобто третина – це дуже просту задачу, яка можна навіть розв'язувати на базі 6 класу, бо в 6 класі є тема графік залежності між двома величинами. Тобто фактично, для 6 класу це достатньо важка задача, а от для 7 класу, за великим рахунком, коли учні вже починають вчити функцію, Це нормальна задача, якщо вона роздрукована, якщо є можливість дивитися на друкований варіант. Фактично 6-7 клас. Емблема компанії має вигляд круга, від центра у якого проведено радіус ОА, ОБ, ОЦ. Визначити градусну міру кута АОБ, оцього. Якщо радіуси поділяють круг на три рівні частини. Ну, задача теж може бути розв'язана на базі 6 класу, тому що в 6 класі учні вчать, що повний круг – це 360 градусів. Поділено на три рівні частини, значить 360 ділити на 3, 120 градусів. Градусна міра кута АОБ. Все розв'язано. Тобто це абсолютно шостий клас. Абсолютно шостий клас. І, ну, те, що тут емблема компанії, що це щоб цікавіше було, це щоб якийсь практичний зміст мало, але насправді круг, градусна міра сектора фактично. Це вчиться у шостому класі, причому за всіма програмами НМТ і за тою програмою, за якою учні закінчували школу у 25-му році. Це програма 17-го року фактично. Шостий клас. Невеличкий технічний збій. Третє завдання – позначте число, що є розв'язком системи нерівностей. Системи нерівностей вивчають у 9 класі. Тут це абсолютно однозначно. І якби мені таке завдання попалося на ЗНО, я б, скоріше за все, просто графічно позначив розв'язки зразу. Х більше, ніж мінус 3. Ось так. Х менше або дорівнює 7. Отак. І, відповідно, х належить від мінус 3 до 7, включаючи число 7. І ми бачимо, що єдиним таким числом серед запропонованих є число 5, відповідь Г. І розв'язала це завдання, ну, розв'язала або вгадала, скажімо так, 72, трішки більше, ніж 72%. Що зовсім небагато для такої фактично усної задачі початкового рівня за 9 клас. А наше четверте завдання, воно за 7 клас. На це завдання можна подивитися або як на множення двох одночленів, або як на те, що є один одночлен, і його треба звести до стандартного вигляду. Тобто процедура розв'язування одна і та сама, тому автори завдання вирішили не супроводжувати це завдання словами. Ну, я думаю, що інтуїтивно все зрозуміло. Це 7 клас. Якби серед показників степенів було від'ємне ціле число, наприклад, замість числа 3 було мінус 3, то це був би 8 клас, а так це 7 клас. Ми повинні перемножити числа І повинні перемножити вирази з х степеня. 0,6 на 5 буде 3. Х третьому помножити на х четвертому буде х сьомому. Відповідь Б. І це теж абсолютно усна задача, я вважаю. І давайте подивимося, що цю задачу розв'язала або вгадала 72, ну, майже 73%, будемо так казати, що зовсім небагато для такого простого завдання. Наша п'ята, остання сьогоднішня задача. На рисунку зображено трикутну піраміду SABC з основою ABC. Скільки всього площин, паралельних площині основи піраміди, можна провести через її вершину S? Ну, я думаю, що те, що це піраміда, заплутала дуже багатьох учнів. Що нам дає те, що це піраміда? Це нам дає одну єдину інформацію, те, що точка S не належить площині ABC, не належить, оскільки точка S є вершиною піраміди. Раз вона не належить, то через цю точку S можна провести єдину площину. Якби точка S належала площині, то, ну, до речі кажучи, теж єдину, вона просто співпадає. А, ні, паралельно жодної не можна було б, да, паралельно. Паралельно жодної не можна було. Тобто те, що це піраміда, єдине нам дає таку, скажімо так, додаткову інформацію. Ну, в принципі, це 11 клас, але це можна розв'язувати і в 10 класі. Чому? Тому що учні вже знають, що таке піраміда. З початкової школи уявлення про піраміду мають, і коли ми розглядаємо співвідношення між точками і площинами, ми будемо розуміти, що точка С не належить площині основи АБЦ, і тому через неї можна провести єдину площину паралельно до площини АБЦ. Відповідь Б лише одну. І тому, коли ми бачимо, що навіть половина не розв'язала, то ми пригадаємо мої слова, те, що багатьох, мабуть, заплутало те, що це піраміда, причому тут піраміда, щось тут не те, а ми бачимо три площини, а ці три площини – це площини бічних граней, тобто зайві знання могли зіграти негативну роль при розв'язуванні цієї дуже простої задачі. Отже, ми 5 задач сьогодні подивилися. Із цих 5 задач, як ви бачите, 3 задачі – це за 6-7 класом. <clears throat> Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.